Україну до кінця тижня охоплять потужні зливи. Синоптики розповіли, де та коли будуть дощі та зливи. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 11 липня, дощі очікуються у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни цього дня буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Найпрохолодніше буде на заході країни, там вдень всього від плюс 20 до плюс 22 градусів тепла. У решті областей буде спека від плюс 26 до плюс 30 градусів, а у південно-східних областях аж до плюс 35 плюс 37 градусів тепла. Вночі на заході буде від плюс 10 до плюс 14 градусів. На всій решті території вночі від плюс 16 до плюс 22 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 12 липня, дощі будуть йти у всіх західних областях, а також у Полтавській, Сумській, Чернігівській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території буде суха сонячна погода. Вітер стихне, буде незначний 5-10 метрів на секунду. Найнижча температура вдень буде на заході країни від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. На всій решті території спека від плюс 27 до плюс 32 градусів, а у східних та південних областях до плюс 37 градусів тепла. Вночі все ще прохолодно буде на заході від плюс 10 до плюс 14 градусів. На всій решті території від плюс 16 до плюс 23 градусів тепла. У неділю, 13 липня, дощі литимуть у Сумській, Чернігівській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території буде сонячна суха погода без опадів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході від плюс 25 до плюс 27 градусів. На всій решті території від плюс 29 до плюс 35 градусів тепла. Вночі на заході від плюс 12 до плюс 14 градусів. На всій решті території вночі від плюс 16 до плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!